Згадаємо вашу трансформацію, коли ви ходили з...
Маскою ще знімала.
Ні, про це вже говорили ви багато разів, це не цікаво.
Угу.
Це всі вже почули в інших інтерв'ю. Коли ви змінювали волосся, коли ви нарощували афрокудрі різного кольору, ви дуже часто, до речі, змінювали зачіску, не боялися ні робити шторки, чолки, різна довжина, фарбували волосся.
Ага. Так. Так, був період. Угу. Угу. Угу.
Тобто для вас це не було ніякою категоричністю.
Ну, це ж не уколоть губи.
Але це також зміна себе.
Це зміна, яка може виправитись в будь-який момент.
Ну, але ж якщо так дивитися, то є гіалуронідаза, якою теж можна розчинити.
Так. Але це вплив на здоров'я. Відрізати волосся ніяк не впливає на здоров'я.
Не впливає. Угу. Тепер зрозуміло. Тому що перед очима з'явився той образ вас з...
Яка, типу, не боїться, пішла наростила, а тут вона не хоче вколоти губи, а потім розтворити.
Та.
Ну, це зовсім різне все-таки для мене.
Угу.